Перелякані окупанти в Криму гарячково будують нові лінії оборони.
Состояние истерическое, я бы так сказала, порой.
Зокрема, йдеться про нові оборонні споруди поряд із Феодосією в бік Керчі. З південного боку дороги розміщена лінія зубів дракона. Там окупанти копають окопи. А з північного боку оборона ділиться на дві лінії. Перша складається з одних окопів, а інша розміщена через п'ять кілометрів в бік Керчі, де є вже протитанкові їжаки, а також колючий дріт. Про це повідомляють партизани Криму. Там зазначили, що оборону вони нібито тримають міцно, але є один нюанс. Усі оборонні споруди спрямовані в бік Керчі. Вони настільки не впевнені в своїх силах, що готуються навіть до нападу і звідти, зазначили представники партизанського руху.
Ну, давайте говорити відверто, що всі мають повертатися на історичну батьківщину, хоча на рахунок Новоросійська ще можна посперечатися, наскільки вона їхня історична батьківщина. Я думаю, що краще було б, якби ці бурлаки, наприклад, з Волги, брали ті кораблі або внутрішніми водами, або сухопутним шляхом тягнули їх десь на Каспій. І знову таки для росіян Каспій – це така сама батьківщина, як і Україна в тому числі. Є у них там певні проблеми. Сьогодні говоримо, можливо, про невеличке поки що все-таки горе, але, сподіваюсь, біда, а ще більша трагедія для них станеться дещо пізніше, коли Чорноморський флот Російської Федерації перестане існувати. Я розумію, що зараз у мене будуть кидати тапці, про що він говорить, флот був, є і буде, і про це можуть говорити не лише росіяни, а всі інші. Але знову-таки, ми ж оцінюємо не кількість тих коробочок, бляшанок, які є сьогодні на Росії у Чорноморського флоту, а говоримо про функціонал, який мусить виконуватися. Ну, давайте говорити про те, що влучання у кораблі – це одна справа і тут плюс, влучання в штаб Чорноморського флоту Російської Федерації в Севастополі – це теж плюс, тому що це управління. І як би не намагалися оживити адмірала Соколова, його до цього часу фактично так і не показали. Можливо, він живий, можливо, його треба збирати докупи, але чи буде той е, Соколов вже керівником Чорноморського флоту, тут ще треба посперечатись. Я розумію, можуть когось призначити іншого, але це інша історія, треба звикати, треба входити в курс справ, а справи е, кепські. Знову таки, це не завищений такий оптимізм, це те, що бачимо сьогодні. Давайте говорити, що сьогодні Чорноморський флот Російської Федерації, він ховається. Як це не дивно сьогодні звучить. Ховається в Новоросійську, ховається в східній частині, північно-східній частині Чорного моря і, власне, базується, намагається залізти навіть в Азовське море, не розуміючи при цьому, що Азовське море не є внутрішнім морем Російської Федерації. На сьогодні, можливо, так, але це на певний час. Ну і наша флотилія морських дронів, вона ще до кінця не виконала свою функцію. Я думаю, що попереду дуже багато завдань.
Пане Сергію, ще є новини, від яких ми теж тішимося. Напевно, їх треба обережно коментувати, але тим не менше. Як зазначають наші політики і, зокрема, от міністр інфраструктури Олександр Кубраков, що фактично Україна відновила роботу портів Великої Одеси, при тому зробила вона це без третіх сторін, а винятково завдяки військовим передумовам. І так чи інакше, ми справді бачимо ледь не щодня, нам звітують про те, що якесь судно, якийсь корабель вийшов із українських портів, з українським зерном. І це на фоні того, що росіяни, по-перше, давним-давно вийшли із зернової угоди, по-друге, вони ж відверто погрожували, що ай-яй-яй, без нас будемо знищувати кораблі. Про передумови і як ви собі пояснюєте оцю результативність? Та, ясно, що ми завдячуємо військовим, ясно, що нам є чим відповідати і по Чорноморському флоту, що ми з вами щойно згадали, але все одно, що за цим стоїть?
Ну, абсолютно вірно, що абсолютна величина – це те, що зробили Збройні Сили України, зокрема військово-морські сили, Сили оборони Півдня і всі наші структури, які дотичні до морегосподарського, до галузі цієї, тобто вони максимально все зробили. Дійсно, ви знаєте, навіть треба спостерігати зараз за інформаційним полем, не скільки навіть російським, вони про це не говорять, але в деяких іноземних медіа з'являється інформація, що начебто Росія жалкує за те, що вона вийшла з зернової угоди. Ну, жалкувати вона не може, тому що, ну, для мерзотників слова такі незрозумілі, емоції в тому числі. Але те, що вони сьогодні прорахувалися, це відверто ми розуміємо. Тому що гуманітарний коридор, я б вже його навіть назвав, беру на себе сміливість, дійсно зерновим, він працює. А подивіться, як е, починає трошечки там на пательні дьоргатися, в тому числі Організація Об'єднаних Націй, тому що коридор працює, і зараз тому ж пану Гутеррешу не треба бігати і просити Росію. Вірніше, він дуже хотів просити за Росію, він це робив, а Україна подивилася, поміркувала, сказала, ну добре, зробимо, але зробили самі. Коридор сьогодні працює у зворотньому напрямку, тобто не лише випустили кораблі а, з, з товаром, з зерном, з агропромисловою продукцією, а зараз, наскільки мені відомо, понад десяти заявок є на те, щоб зайти в порти Великої Одеси, завантажитися і працювати. Ну, для мене особисто показник е, певний. Я не великий фінансист, це зрозуміло, мені більше військова справа. Але тим не менше, е, страхові компанії почали страхувати ці судна. Тобто, звичайно, ціна може бути вищою, бо ризики є. Калібри Чорноморського флоту Російської Федерації, вони є. Це реальна загроза, про це треба говорити. Так само, як тактична авіація. Вона там той острів Зміїний вже замучила просто.
Ахіллес би прокинувся, то, ну не знаю, дуже б лаявся. Тому страховики працюють, комерція почала працювати, і, і це показник того, що оті інформаційні наративи, які є про те, що Росія бажає повернутися до зернової угоди, вони мають право на життя. Чому? На мій погляд, тому що Росія хоче досягти сьогодні легітимізації тих процесів, які відбуваються. Тобто вони сьогодні, звичайно, Чорним морем через Туреччину, ну це реалії, до Босфору тягнуть українське крадене зерно. Якщо вони будуть у цій угоді, вони, звичайно, це будуть робити, ну, як вони вважають, на законних підставах. Я думаю, що от якраз я недаремно згадав ООН, ООН теж закриє очі, скаже, ну вони ж в угоді, нехай тягнуть. А, збулася моя мрія під час цієї війни, одна з небагатьох, не знаю, скільки вона ще проживе, але тим не менше, що ця зернова угода сьогодні працює без Росії. Бо Росія розуміє силу. Ми показали свою силу на Чорному морі, і Росія, не кажу, що вона здулася до кінця, в мене немає рожевих окулярів, але Росія має йти на поступки. Я сподіваюся, так буде і на суходолі.
Пане Сергій, ну насправді Росія точно не здається.
Дуже сподіваюся, дуже багато.
Міністерство закордонних справ Великої Британії нам зараз повідомляє про те, що Росія має намір замінувати морськими мінами ті коридори, якими зараз рухаються зернові судна із України. По-перше, чи є у них така змога, а по-друге, до чого це може призвести? Ми знаємо, що сухогрузи часто плавають під прапорами інших країн.
Ключовий момент, абсолютно вірно, чи є в них така можливість. Звичайно, вони можуть накидати ті міни, вони робили на початку великого вторгнення в минулому році, ми про це знаємо, дуже багато говорили, там чотириста, я навіть бачив цифру шістсот мін вони накидали для того, щоб заблокувати наші порти, і вони це зробили. Знову таки, той гуманітарний коридор, який існує, було отримано навігаційне завдання військово-морськими силами України. Вони це завдання виконали. Звичайно, там питання мінно-вибухової безпеки, воно є надзвичайно важливим, ну, можливо, навіть найперше. Тому ми прекрасно розуміємо, що навіть якщо такі спроби і намагання будуть, яким чином, в мене питання, ці кораблі, що встановлюють міни російського Чорноморського флоту, підійдуть до цієї зони. Вони є законними цілями, які треба буде уражати, тому що це небезпека і для зернового коридору, і для наших портів, тобто для кожного з нас. Є такі засоби на ураження? Звичайно, є. Тому будуть працювати наші військові, і що стосується мін, навіть якщо там якусь негідницю приб'є до цього маршруту або до берега, є мінні тральщики. Знову таки, тут треба долучати, я думаю, це питання пропрацьовується, і Румунію, і Болгарію, і Туреччину щодо мінно-вибухової безпеки, тому що це і їх питання у тому числі. Вони вже це бачили, вони вже відчули на собі, це і румуни, і Туреччина, де підривалися кораблі. Слава Богу, без постраждалих. Спільна робота, однозначно спільна робота. Ну і бачите, мені дуже імпонує в цьому плані позиція британців. Вони кажуть про те, що треба, аби цей коридор гуманітарний працював. Ну, аби вистачило цього британського духу.